Туторіал з розробки нашого першого чат-бота, і це вже другий урок. Всі, хто потрапив на відео не дивлячись першого уроку, обов'язково подивіться. І що ми встигли зробити на даний момент. Тобто в нас є поки що невеличка програмка. Ми запрограмували наш чат-бот на знайомство. Якщо ми запустимо, то побачимо таку от рамочку з привітанням. І наш чат-бот каже, що його звати чат BCD, і питає, яке наше ім'я, так, як нас звати. Ну, введемо знову Джон. Наш чат-бот каже нам: "It's nice to meet you, John." Приємно познайомитись, Джон. Такий був початок і наш перший урок. Зараз ми трошечки його ускладнимо. Будемо вдосконалювати. Ну, ось тут у нас змінна називається не дарма player name, тому що наш чат-бот запропонує нам зіграти гру. Do you mind? Тобто, чи не проти зіграти? Do you mind playing a little game? Так. Чат-бот запитує: "Do you mind playing a little game?" Чи ти не проти зіграти маленьку гру? І варіанти відповіді пропонує нам відразу, щоб ми бачили. Тому що наш чат-бот доволі простий, не все він може зрозуміти. Він зрозуміє прості відповіді: Yes, так чи no, ні. Запитує нас чат-бот, і зараз нам потрібно ввести відповідь. Створимо, ми вже знаємо, що для того, щоб користувач міг ввести відповідь, нам потрібно підготувати місце в пам'яті, куди його відповідь зберегти. Так, для цього у нас є змінні. Оскільки yes чи no це в нас є текст, тому ми створюємо змінну рядкового типу string answer. І в ту змінну ми зчитуємо відповідь користувача.
Ми вже знаємо, що як тільки програма дійде до цього місця, там, де є cin, нагадаємо, що це консольний input, console input, консольне введення, то програма перерве свою роботу, зупиниться і буде чекати, доки користувач щось введе та натисне Enter. І тільки коли користувач натисне Enter, програма продовжить свою роботу, считає значення, яке ввів користувач, та запише у цю зміну, збереже в цю зміну. Так? Ну, давайте запустимо просто так, щоб переконатися, що воно працює. What is your name? Введемо цього разу Jack. It's nice to meet you, Jack. Do you mind playing a little game? Чи ти не проти зіграти маленьку гру? Yes чи no? Ну, введемо yes, наприклад. Бачите, програма зупинилася і чекає, поки ми натиснемо Enter. Ми щось ввели і натискаємо Enter. Це те, що в нас є на даний момент. Але цю відповідь нам якось треба обробити, так? Чат-бот якось має реагувати на відповідь. І очевидно, що у випадку, якщо користувач увів Yes, то чат-бот повинен почати гру, а якщо ні, ну то щось інакше повинно відбуватися. Так? Тобто наша програма повинна якось створити дві гілки розвитку подій. До цих пір у нас все йшло лінійно, так? Тобто команда за командою виконувалась просто по порядку і все. Починаючи з цього моменту, нам потрібно написати код, так, щоб у випадку yes у нас виконувалися одні інструкції, один код, а у випадку no інший. І для цього в нас є оператор if. If – це англійське слово «якщо». Тобто ми буквально кажемо, якщо наша answer, наша відповідь дорівнює yes, то ми виконуємо ось цей код в фігурних дужках. Якщо ж answer не буде дорівнювати yes, то ми сюди не зайдемо. Тобто програма сюди не зайде і не буде виконувати цього коду. Вона перестрибне далі. Звертаємо увагу, що перевірка на рівність відбувається за допомогою двох рівне, а не одного.
І що ж ми будемо робити у випадку yes? Точніше, що буде робити наш чат-бот? Ну, наш чат-бот зрадіє, що ми не відмовились. Правда ж? Він напише great, чудово. Чудово, great. Guess my number. Відгадай моє число від 1 до 5 давайте. Оскільки в нас буде лише одна спроба. Шанс 20%, непоганий шанс. Хай буде 1 від 1 до 5. Ось так от. І користувач, ми вже знаємо, користувач має ввести свою відповідь, тобто число. І цього разу нам потрібно створити знову змінну, щоб зберегти цю відповідь, щоб считати відповідь користувача і зберегти в цю змінну. Але оскільки цього разу у нас відповідь користувача буде не текст, а ціле число, то нам потрібно створити змінну типу int. Int – це є скорочення від integer і означає ціле. Ціле число назвемо змінну player number, оскільки це є значення, яке буде вводити користувач. І зчитуємо з клавіатури те, що введе користувач. Player name. Player number. Тобто, якщо відповідь користувача yes, якщо звертаємо ще увагу, що умова повинна бути в круглих дужечках, а інструкції, тобто код, який виконується у випадку, якщо наша умова справджується, у нас повинен бути всередині фігурних дужок. Якщо відповідь користувача yes, ми виводимо на екран great, чудово, guess my number from 1 to 5, відгадаємо моє число від 1 до 5. Далі ми створюємо змінну, в яку ми зчитуємо потім відповідь користувача. І ще одну річ ми забули. Ми ось тут перед тим, як, або в принципі можемо всередині. Так.
Ми можемо ось тут ще загадати число. Тобто програма, наш чат-бот повинен також загадати число. Ну, це ж гра. Чат-бот просить вгадати його число. Відповідно, чат-бот повинен його загадати. Як це відбувається? Ну, назвемо зміну bot number. Ми просто тут прописуємо для першої версії нашого чат-бота, буде цілком достатньо. Прописуємо тут якесь число. Нехай це буде 3, від 1 до 5, так? Ось, ми створили змінну цілочисельного типу, ціле число, назвали bot number, тому що в цій змінній повинно зберігатися число, яке загадав наш чат-бот. І зверніть увагу, ми відразу надаємо, тобто зберігаємо в змінній якесь значення, 3 в даному випадку. Це відбувається за допомогою дорівнює. Вже одного дорівнює. Так? Тобто, коли ми перевіряємо на рівність, у нас є 2 дорівнює, це перевірка if, чи якщо answer дорівнює yes, а одне дорівнює використовується для того, щоб надати значення для змінної. Тобто ми кажемо присвоїти. В програмуванні кажуть присвоїти значення для змінної. Тобто ми для змінної присвоїмо значення 3 через дорівнює. Добре, це в нас число, яке загадав наш бот. Це число, яке ввів користувач. Це його спроба відгадати. Ось тут ми вводимо його число. Ну і в нас вже є два числа. Одне чат-бота, одне гравця. Далі нам потрібно перевірити, чи гравець вгадав. Ну, очевидно, що нам знову треба використати if, якщо, і написати, якщо, знову умова в круглих дужечках, якщо bot number дорівнює player number, так, тобто, якщо користувач вгадав, то його число повинно дорівнювати тому числу, яке загадав чат-бот. І якщо ці числа рівні, то наш чат-бот каже, те, що він каже, ми виводимо, так? Виводимо на консоль, на екран. Він каже well done. Так, чудова робота. Well done. Що ми ще можемо сказати? Можемо написати it was good game.
Ну і достатньо. Так, тобто чат-бот говорить, що гравець вгадав. Він каже: "Well done, чудово. Це була хороша гра". І переходимо на новий рядок. Якщо ж користувач не вгадав, тобто його число не рівне числу бота, то ми сюди не зайдемо. І ми можемо створити ще одну гілку. Можемо ось тут написати else. Звертаємо увагу, що else пишеться за фігурними дужками закриваючого if, так? Тобто, щоб вони були зв'язані, виконується лише одна з двох гілок. Тобто, якщо рівність виконалась, то ми будемо мати цей код виконувати. Якщо ж ця рівність не виконалась, ми перестрибнемо відразу в else. Інакше. Воно так і звучить. Якщо числа рівні, то виводимо цей текст. Інакше виводимо інший текст. Виводимо інший текст. Наприклад, wrong answer. Неправильна відповідь. Maybe next time. Можливо, не так. Давайте напишемо however. Так. Це щось типу, як би там не було, тим не менше. I wish you luck next time. І також переходимо на новий рядок. Тому що в кінці десь там нам треба буде написати ще goodbye. Так. Ось і є наша гра. Тобто сама гра в нас ось тут відбувається. Якщо answer yes, якщо користувач погодився зіграти гру, то ось що відбувається в нашій грі. Ми просимо загадати, чат-бот просить загадати користувача число від 1 до 5. Чат-бот сам загадує число 3. Ми створюємо місце, тобто змінну, куди користувач введе те число, яке він буде відгадувати, тобто його варіант. Ми в цю зміну считаємо і збережемо в цю зміну те число, яке введе користувач. Потім, якщо число бота дорівнює числу, яке загадав, яке написав гравець, ми виводимо "Well done, it was good game", тобто чудова робота, це була хороша гра. Інакше, якщо не вгадав, то ми вводимо wrong answer, неправильна відповідь, however, I wish you luck next time.
I wish you luck next time. Бажаю тобі удачі наступного разу. Це наша гра. Тепер нам треба повернутися до того місця, де ми обробляли відповідь на питання, чи хоче гравець взагалі зіграти гру. Ось тут у нас була перевірка, якщо yes, і ось наш код, який ми бачимо ось тут, який виконується, якщо в нас користувач відповів yes. А якщо ж він відповість no, то нам так само, по аналогії, як ми отут робили, потрібно додати ще один блок. Else if. Бачите, може бути просто else, це інакше. Тобто ми без будь-яких додаткових умов, якщо ця не виконалась, ми відразу перестрибуємо сюди. А можна написати один if, а потім ще скільки завгодно else if. Тобто таким чином ми, якщо одна умова не виконалась, не справдилась, ми перескакуємо і перевіряємо наступну умову. Можливо, вона справдиться. Так? Але якщо ця справдилась, то сюди, ну, перший if, то в другий else if ми вже не зайдемо. Так? Тобто сюди ця перевірка буде робитися тільки, якщо не спрацювала ця. Добре, якщо наша відповідь дорівнює no, якщо наша відповідь дорівнює no, гравець не погодився зіграти гру, наш користувач точніше, тому що він ще не гравець, тоді ми виводимо, ну, наш чат-бот не сильно засмучується, він відповідає "Окей, no worries, не переживаємо, може, наступного разу. Maybe next time." І знову переходимо на новий рядок. Endl – це вивести перехід на новий рядок. І все-таки нам треба додати ще один блок else на випадок, якщо користувач введе текст, який ні yes, ні no. Тобто все інше. Тому тут у нас else, вже без if, без додаткової умови, тому що це на випадок усіх інших відповідей. Ні yes, ні no. Значить, таку відповідь наш чат-бот не розуміє, тому він так і прямо і каже. Sorry, I can't understand your answer. It should be either yes or no.
І знову переходимо на новий рядок. Тобто наш чат-бот каже: "Вибач, я не можу зрозуміти твоєї відповіді. Це повинно бути або, це мало би бути або так, або ні. Either yes or no." Ось що в нас вийшло. І ми тепер можемо це запустити, перевірити, чи воно працює, виправити помилки, якщо вони є. Ну, давайте зробимо це. Запускаємо за допомогою кнопочки Run. Так, наш бот питає, як нас звати. Давайте цього разу введемо Bob. "It's nice to meet you, Bob", каже нам чат-бот. І питає: "Do you mind playing a little game? Yes, no." Перевіримо всі варіанти. Значить, спочатку ми відповідаємо yes. Great, guess my number from 1 to 5. Давайте відгадаємо відразу. 3. Well done, it was good game. Ну, ми відгадали. Давайте ще раз запустимо. It's nice to meet you. Знову yes. Але цього разу давайте не відгадаємо. Введемо 2. Wrong answer. However, I wish you luck next time. Обробила наша програма коректно і цей варіант. Тепер в нас варіант no. Okay, no worries, maybe next time. І останній варіант. Ми вводимо будь-що, але ні yes, ні no. Sorry, I can't understand your answer. It should be either yes or no. Ось так от. У нас готова наступна версія нашого чат-бота, яка вже вміє грати гру. Давайте повторимо те, що ми на цьому уроці зробили. Значить, починаючи з 21 рядочку, ми запрограмували нашого бота наступним чином. Наш чат-бот пропонує нам зіграти гру Do you mind playing a little game? Yes or no? Чи не проти ми зіграти маленьку гру? Ми створили змінну, оскільки це запитання для користувача, користувач повинен буде ввести свою відповідь yes or no. Нам потрібно її кудись считати, десь зберегти. То ми для цього створили змінну string, оскільки yes чи no – це рядок текстовий. Ми считали нашу відповідь. А далі в нас нове Новинка, те, що ми вивчили сьогодні, це є оператор if, якщо, ми називаємо це розгалуження, тому що наш код розгалужується на кілька гілок. Так? Не лінійно йдуть просто інструкції, а є кілька варіантів коду, які виконуються в залежності від виконання різних умов. І ось наша перша умова, яка повинна бути в дужечках. Якщо відповідь користувача дорівнює yes, для перевірки на рівність використовується 2 дорівнює, то в фігурних дужках в нас є код, який виконується тільки якщо ця умова справджується. Наш бот зрадів, що користувач захотів зіграти з ним гру, і каже: відгадай моє число від 1 до 5. Сам бот загадує число 3. Тут знову у нас є новий тип int. Це є тип змінної, в якій можна зберігати цілі числа. Тобто ми вже знаємо два типи string та int. Int – це цілі числа. Назва змінної botName, і ми відразу надаємо значення для цієї змінної. Ми кажемо, присвоюємо значення для цієї змінної. Тепер botName у нас дорівнює 3. Bot number. Так само нам треба створити змінну для значення, яке введе користувач. Тобто його варіант відповіді. Ми зчитуємо відповідь користувача і перевіряємо, якщо число бота дорівнює числу користувача, то користувач переміг, ми виводимо well done, it was good game і перехід на новий рядок. Інакше, тобто сюди ми заходимо тільки якщо умова не виконалась, ми сюди не зайшли, то ми зайдемо тоді тут. Інакше ми виводимо неправильна відповідь. Однак я бажаю тобі удачі наступного разу. Це у нас перший блок if-else, точніше не перший, а той, який всередині гри нашої. Коли ж ми завершили обробку варіанту yes, ось тут ми додаємо ще одну обробку. Якщо не yes, інакше, якщо відповідь дорівнює no. Тоді ми виводимо OK, no worries, OK, не переживаємо, можливо, наступного разу. Maybe next time. І третій варіант – це якщо не виконався ні перший, ні другий, користувач ввів текст, який не дорівнює ні yes, ні no. Ми такої відповіді, точніше наш чат-бот не розуміє, і виводиться Sorry, I can't understand your answer. Вибач, я не можу зрозуміти твої відповіді. It should be either yes or no. Ну, в кінці ще можна вивести просто bye-bye.
І наш чат-бот версії 1.2 готовий. Можемо зберегти. Та давайте ще раз запустимо після останніх змін і перевіримо. Так, наш чат-бот вивів нам рамочку, сказав, що він дуже розумний чат-бот. Каже нам, давай поспілкуємося і відразу знайомимось. Так? My name is ChatBCD, what is your name? Як тебе звати? Ну, сьогодні у нас є Bob. Ми вводимо Bob. Він нам каже: "It's nice to meet you, Bob. Do you mind playing a little game?" Так, чому б і ні? Yes. Загадай моє число від 1 до 5. Ми введемо 4. І він нам каже: "Wrong answer", неправильна відповідь. Однак я бажаю тобі удачі наступного разу. Bye-bye. На сьогодні усе. До наступного разу.